Всі вікна ви- вибиті, навіть скла ні- немає. Це домоволодіння мого покійного чоловіка. Коли сьогодні вранці зателефонували з поліції охорони, будинок був під охороною, я навіть не уявляла, що тут буде. Але коли сказали, куди прилетіло, я попросила дітей, вони мене перевезли сюди. В будинку всі вікна ви- вибиті, навіть скла ні- немає. У літній кухні немає вікон, немає даху. В господарських спорудах вирвала двері е, взагалі з замка зі всього. Головне, що ми цілі.